Жінка та двоє дітей загинули в пожежі, яка спалахнула в житловому будинку в селі Матвіїха, що на Білоцерківщині. За повідомленням Де Ес Ен Ес, будинок повністю охопив вогонь. Під час гасіння надзвичайники виявили тіла сорокачотирирічної матері та двох дітей чотирнадцяти та шістнадцяти років. Полум'я приборкували дванадцять рятувальників за допомогою двох спецавтівок. У поліції зауважили, що причиною пожежі стала несправність пічного опалення. Збитки понад два з половиною мільйона гривень. Правоохоронці викрили посадовців Білоцерківської лікарні номер один у неправомірному отриманні державних коштів. За повідомленням поліції, гендиректору та завідувачці офтальмологічного відділення повідомлено про підозру. Адже протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років замість забезпечення пацієнтів необхідними медвиробами, які повністю фінансуються державою для проведення операцій на очах, посадовці медзакладу казали пацієнтам, що тим необхідно самостійно придбати дороговартісні кришталики. Тоді як до електронної системи охорони здоров'я вносилися недостовірні відомості про повне надання медичних послуг, на підставі яких ен ес зе у перераховувала кошти з держбюджету. Нам вдалося поспілкуватися з гендиректором Білоцерківської міської лікарні номер один Романом Ревунцем, який підтвердив отримання підозри та прояснив ситуацію. Натомість завідуючку офтальмологічного відділення звільнено з роботи.
В двадцять другому році, четвертого січня, була е, укладена угода про безоплатне встановлення тут обладнання. Відповідно, запущена програма з постановки кришталиків. Потім були неправомірно долучено застосування пакетів ен ес зе у використання саме ці, цього обладнання. Воно використовувалось відверто неправомірно. По кришталиках мало в, в саму послугу в надання лікування катаракти мала входити вартість кришталика. Воно там написано як медичні вироби, розумієте? Медичні вироби і медичні лікувальні засоби. І, на так, і була подана інформація ще до мого приходу сюди завідувачем, і споконвічно кришталики не закупались, тому що це було апріорі невигідно для закладу при тих економічних розрахунках. І відповідно ця економічна модель була закладена, показана ен ес зе у, і вони нам відшкодовували кошти за таке лікування. А при певному моніторингу, коли змінилися алгоритми пошуку, з'ясувало, що процедура надається неправомірно.
І відповідно до цього ці кошти з підприємства були вилучені за неправомірно надану послугу. Це неправомірно вносились дані в звіт. Розумієте, лікар формував звіт і неправомірно вносить туди дані. І е, змінились алгоритм по пошуку цього неправомірного внесення даних. Тобто мала бути знаходитись там лінза, а лінзи фактично не було. Пацієнт покупав лінзу у фізичної особи підприємця. Зрозуміли? Хоча вона мала бути закуплена апріорі за кошти закладу. У нас це питання, воно відкрилось, було звернення пацієнтки, і з неї, слава Богу, це питання викрилось. Бо коли ми виявили цю історію, ми зразу почали відшкодовувати кошти ще не до запровадження всіх цих заходів, коли була виявлена ця проблема.
Приміщення відомого всім білоцерківцям ресторану «Радон» продають за мільйон доларів. Відповідні оголошення розміщені на різних рієлторських платформах, однак з різними цінами та умовами. В одному повідомленні йдеться, що виставлено будівлю ресторану площею тисяча шістсот вісімдесят один метр квадратних, разом із земельною ділянкою дванадцять соток. Приміщення багаторівневе, підключене до всіх міських комунікацій, а цільове призначення землі під громадське харчування або іншу комерційну діяльність. Вартість об'єкта оцінюють в мільйон доларів. Інше оголошення пропонує терміновий продаж ресторану «Радон» із залами для відвідувачів, кухнею, підвалами, меблями та обладнанням. Земельна ділянка, за інформацією рієлтора, оформлена належним чином. Ціна в цьому випадку нижча – близько семисот тисяч зелених. Проте оголошення про терміновий продаж, розміщене дев'ятого лютого, наразі вже не актуальне. Наша журналістка звернулася до рієлтора, аби з'ясувати, хто володіє закладом. У відповідь він повідомив, що власник – це впливова особа з Києва, тому цю інформацію не може розкривати. Якщо ви не хочете пропустити жодної події, яка відбулася в нашій громаді, радимо читати сайт bc крапка еспресо крапка tv. Там ви знайдете матеріали, які не увійшли до нашого ефіру. Зберігайте закладку в браузері, аби нас довго не шукати. Скандал на зимових Олімпійських іграх, що нині проходять в Італії. Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу одягати на тренування шолом із фотографіями загиблих українських спортсменів. Попри заборону, Гераскевич вийшов у шоломі пам'яті на тренування на олімпійській трасі. Верховна Рада звернулася до МОК щодо підтримки дій українського спортсмена. Крім цього, Міжнародний комітет заборонив фристайлісті Катерині Коцар одягати шолом з написом «Be brave like Ukrainians», що в перекладі означає «Будь сміливим, як Україна».
Вона розповіла, що за тиждень до Олімпійських ігор отримала лист, що МОК вважає її шолом пропагандою. Спортсменка була вимушена тимчасово змінити шолом на той, де намальований маленький український прапор. В умовах повномасштабної війни інформація є не менш потужною зброєю, ніж техніка на фронті. Російська пропаганда щодня намагається впливати на свідомість українців та створювати розкол у суспільстві. Зі мною на прямому зв'язку старший офіцер відділу зв'язків з громадськістю управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України майор Богдан Мельничук. Вітаю, Богдане!
Вітаю, пані Діано. Дякую за запрошення на інтерв'ю. Хотілося б обговорити сьогодні проблематику інформаційної гібридної війни проти нашого суспільства, а також поговорити про когнітивну стійкість нашого суспільства.
Рада вас сьогодні чути і пропоную почати з першого питання. Яку роль відіграє інформаційна кампанія та пропаганда у контексті російсько-української війни?
Дякую за запитання. Перше, потрібно визначити, що таке інформаційний фронт. Це одне із основних полів битви, яке відіграє визначну роль на театрі бойових дій. Сьогодні війна ведеться не лише за кілометри території, але й за контроль свідомості кожного українця. Ворог намагається впливати на нашу свідомість, на свідомість партнерів, намагається впливати з засобами медіа, намагається зменшити підтримку і намагається формувати відчуття виснаження і безпорадності, безпорадності у боротьбі проти сильного ворога. Інформація стала зброєю стратегічною. Якщо артилерія працює по позиції, то інформаційні операції працюють і вдаряють по довірі суспільства до армії, до керівництва і до процесів, які чинять спротив ворогу. Ось тому наше завдання – це не просто реагувати на неправдиву інформацію, на фейки. Ми формуємо середовище, в якому маніпуляція стає менш ефективною. Це більше про системність, про випередження неправдивої інформації і про стратегічну комунікацію.
А які виклики для інформаційного поля стали найбільш неочікуваними під час цієї війни?
О, найбільш неочікуваний, ну, не можна їх назвати неочікуваними, можна їх просто категорувати. Перший – це швидкість поширення дезінформації. Ну, буває, що фейки поширюються від моменту їх появи, від публікації і можуть заробити сотні тисяч або мільйони охоплень всього лише за хвилини. Ось це найбільші виклики, з якими зіштовхуємося майже щодня. Ми щодня бачимо негативні матеріали е, щодо процесів мобілізації, які набирають охоплення небачених масштабів, хоча по факту ми ж самі не завжди бачимо цю правду своїми очима. Ми просто десь почули від знайомих, побачили в телеграм-каналі. Ось, і це радіо, воно передається небачуваною швидкістю.
А другий фактор – це професі... це професійне вороже ІПСО. Це професійне вороже ІПСО. Ми бачимо глибоку сегментацію е, ворожих е, наративів у наших, у нашому медіапросторі, в телеграм-каналах, проплачених телеграм-каналах. Ось. І третій можна визначити – це використання внутрішніх дискусій як інструмент розвитку і розвалу суспільства. Ці самі процеси мобілізації, недовіра до керівництва та політичного керівництва країни. Ворог грає на цих негараздах, на цих розбіжностях суспільства і намагається їх поглибити.
А чи змінюються інформаційні пріоритети у залежності від ситуації на фронті?
Так, так, звісно, ну це, це принципово. Під час активних бойових фаз а головне – це оперативність, точність, ну і деколи захист чутливої інформації. А щодо якихось стабільних періодів під час воєнних бойових дій, це робиться акцент на пояснення процесів, на демонстрації систем, системної роботи, на підтримання довіри до командування. Комунікація – це не просто коментар якихось подій, це управління сприйняттям і з управління почуттями до цієї події.
А які основні наративи російської пропаганди спрямовані проти українського суспільства?
А, найпоширеніша тактика, найпоширеніші наративи, які ворог застосовує проти нашого суспільства, проти нашої армії та взагалі проти держави, це створення враження внутрішнього конфлікту, як я вже наголошував раніше. Вони розпалюють цю нашу ворожнечу за рахунок вже якихось існуючих, можливо, навіть незначних негараздів, і вони цим користуються дуже уміло. А, користуються маніпуляціями цифрами втрат, цифрами безвісти зниклих, а, поширення якихось інсайдів без якихось авторитетних та або достовірних джерел. А, основні кампанії, які веде ворог проти нашого суспільства, проти нашої армії та проти держави в цілому, це створення враження внутрішнього конфлікту, це розпал вже існуючих якихось незгод або розбіжностей у думках суспільства. І вони це вміло роблять. Вони розпалюють цю ворожнечу все більше, все більше і підливають масло до вогню. А також вони маніпулюють цифрами, цифрами втрат, цифрами якихось негативних моментів, такі як корупція, такі як, як названо, бусифікація, людоловство. Вони це вдало, вміло поширюють. Вони люблять цим маніпулювати. І також є дуже цікаве, це наратив формування про нібито хаос у системі управління, коли а, дискредитується не, невідомо чим, невідомо на що керівництво Збройних сил України, керівництво якихось певних напрямків, керівництво державне, керівництво політичне. Бо це підриває довіру від підпорядкованих цим структурам осіб, також підриває довіру суспільства до нашого керівництва.
А як відрізнити українцям достовірну інформацію від російського ІПСО?
Ідентифікація російського ІПСО, російських фейків та вкидів – це цікавий процес, але в ньому немає нічого важкого. Саме головне, що видає такі матеріали, це яскраво забарвлений емоційний характер цього повідомлення, гучні заголовки і відсутність якогось авторитетного джерела. Тобто людина читає заголовок в якомусь там умовному телеграм-каналі, де присутні слова там зрада, шок, тому подібне. Все, людина вже негативно налаштована до цього матеріалу, вона прочитала заголовок до кінця, вона вже зробила висновки. Якщо це емоційно забарвлений матеріал, який спрямований на якихось негативних почуттях, це вже можна підозрювати, що це ворожий ІПСО або маніпулятивний матеріал.
А от бувають випадки, коли самі українці емоційно так забарвлено пишуть повідомлення. От і як, як саме українці можуть несвідомо допомагати російській пропаганді? І чим це небезпечно?
Перш за все, тут потрібно визначити вразливі групи суспільства, які легше піддаються впливу негативних матеріалів, які поширюються у медіапросторі та соціальних мережах. А найбільше вразливість демонструють це люди з малоканальним споживанням інформації, вони мають лише якесь одне джерело, вони вважають його достовірним і вони йому довіряють. Також це аудиторія, що орієнтується на емоційний контент, як я вже згадував раніше. Громадяни у стані хронічного стресу та молодь, яка отримує інформацію у форматі коротких кліпів, рілсів, тіктоків, не цікавлячись історією походження або історією розвитку тої чи іншої ситуації. Тобто ключовий фактор ризику – це низька медіаграмотність і відсутність інформаційної гігієни.
Повномасштабна війна ось триває вже четвертий рік, чотири роки. А чи можна вважати, що російська пропаганда якось прогресує і стає більш небезпечною?
Російська пропагандистська машина працює невпинно і працює вона давно, не лише четвертий рік повномасштабної війни. Як ми всі прекрасно знаємо, ще з початку антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил російська пропаганда невпинно працювала над іміджем поганих українців. Вони дискредитували нас спочатку для свого суспільства, для своїх громадян. Згодом вони почали більш активно працювати на теренах нашої держави. Так, вона стає активнішою, так, російська пропаганда стає небезпечнішою, але попри це українське суспільство зберігає довіру до армії, до держави. Наше суспільство прогресує, вчиться, воно еволюціонує. Ми також навчилися протидіяти пропаганді, навчилися її упереджувати, виявляти. І навіть якщо трапляється якийсь негативний матеріал в інформаційному просторі, ми це обов'язково сприймаємо як таке джерело, що потрібно перевірити, правильно? Типу, формується якісь враження, що не можна нікому довіряти, потрібно перевірити. Якщо це не перевірене джерело,
А як довготривала війна впливає на психологічну витривалість суспільства?
це можна назвати інформаційною втомою. Є ознаки інформаційної втоми нашого суспільства. Ворог розраховував на швидкий моральний злам наших думок, що ми занепадемо духом, що ми на початку повномасштабного вторгнення, почувши про десятитисячну, стотисячну, мільйонну армію противника, одразу будемо їх зустрічати з хлібом сіллю, аби без жертв. Натомість ворог не отримав бажаного результату, а отримав суспільство, яке навчилося критично мислити і фільтрувати інформацію.
А ви сказали, що зараз видно ознаки інформаційної втоми серед українців. А можете їх назвати?
Тривала війна створила навантаження як на цивільних, так і на військових. Е, Ознаками інформаційної втоми можна відокремити байдужість до якихось позитивних чи негативних змін у суспільстві, у державі. Помічається ось це виснаження не лише настроєм та думками людей, а й їхньою активністю в соціальних мережах. Здебільшого, чимало негативних коментарів можна бачити під якимись, здавалось би, нейтральними публікаціями.
І це можна вважати вже таким як стресовим станом, який е, провокує людину навіть на якісь нейтральні матеріали реагувати критично.
Ми тільки що поговорили про російську пропаганду. А як щодо інформаційного фронту з боку України? Як інформація допомагає нам перемагати в цій війні та негативно впливає на нашого ворога?
А щодо українського, щодо українських комунікацій та комунікацій в сфері а, розвитку нашої армії, це, безперечно, рекрутингова складова, це поширення інформаційних матеріалів про рекрутинг, щоб е, люди бачили і відчували, що в армії можна жити, в армії не все так погано, як показує нам наш сусід. Сухопутні війська виконують завдання щоденно в умовах постійного вогневого впливу противника, постійного стресу, постійного інформаційного впливу противника. Паралельно ведеться боротьба за інформаційний простір. Якщо противник не може досягти стратегічних цілей, стратегічного прориву на полі бою, він намагається підколоти, створити когнітивний прорив у свідомості громадян в тилу. Наша відповідь – це системна комунікація, це безпека та збереження єдності між фронтом і тилом, збереження прозорості та нагадувати людям про те, хто наш ворог. Дякую за інтерв'ю, дякую за запитання. Слава Україні!
Дякую, Богдане, що ви знайшли час та вийшли до нас в ефір. На цьому я завершую програму «Головні новини Білої Церкви». Довіряйте лише довіреним та офіційним джерелам інформації та не ведіться на російське ІПСО, бо нам важливо зберегти внутрішню єдність. Слава Україні та Зе Ес У!